Мультфільмів про спорт не так вже і багато. Перше, що приходить на думку, коли згадуєш цей жанр, скоріш за все, тачки. З другим прикладом треба вже подумати. Якщо ви, як і я, гік, згадайте Турбо про равлика, який ганяє на скоростному треку, чи Космічний Джем. Але в моєму дитинстві була ще одна картина, яка чомусь дуже сильно врізалась в пам'ять. Звісно, я кажу про «Лови хвилю» від студії Sony. Тож мені стало цікаво, а чи такий гарний цей мультфільм зараз? І знаєте, мені є що вам розповісти. Почнемо блок без спойлерів. Ця стрічка розповідає нам про молодого серфера Коді Меверіка. Він живе в Антарктиді, працює на сортуванні риби. Та єдине, про що мріє, стати таким же саме відомим серфером, як і Великий Зі. Спокійно, мультфільм дві тисячі сьомого року, це не підтримка армії агресора. Сподіваюсь, ми цей момент обговорили. З пісні слів не викинеш, з абетки не видалити літер. Тож наш молодий талант живе своє життя, наповнене мріями, і в один момент доля дає йому шанс перетворити їх на реальність. На велетенському киті припливає скаут, який пропонує прийняти участь в змаганнях по серфінгу серед найкращих чи ті, хто думає, що вони такими є. Наш герой такий шанс втратити точно не може, тож після сцени боротьби з китом він отримує квиток на острів, де створюються легенди. Крім того, що Коді ніколи не вигравав змагання, тому що для них треба трохи більше, ніж один пінгвін, ще однією проблемою для нього стає танк. І це не Леопард чи Абрамс, а пінгвін, який вже дев'ять разів вигравав Кубок Великого Зі. Сама же наша легенда загинула під час змагань з тоді ще молодим талантом. Тобто Коді, герою без дошки, потрібно буде навчитися плавати по-новому, так ще й перемогти монстра, який на борту стояв ще до того, як народився. Завдання явно не з простих. Думаю, це повинно було вас зацікавити. Сюжет на Оскар не претендує, але для спортивної драми дуже навіть непогано. Якщо ви фанат цього жанру, ви знаєте, чим зайняти свій вечір. Тим більше, що у мультфільма дуже класний дубляж, який додає кілька балів крутості. Тут гарне місце поставити лайки, якщо вам щось цікаво, щоб я зробив огляд, пишіть в коментарях. Можливо, саме ваша ідея стане наступним відео. Давайте трохи поговоримо про камеру. Якщо ви, як я, дивилися мультфільм не в перший раз, то повинні були помітити незвичний стиль зйомки, відомий як мокюментарі. Мокюментарі – тип фільмів чи телевізійного шоу, в якому вигадані події представлені в документальному стилі для створення пародії. Тобто камера тут не просто існує для того, щоб показати нам історію, а також являється частиною подій. Так, декілька разів оператори отримують прочухана і ще багато разів стануть частиною жарту чи засобом, завдяки якому комічна ситуація взагалі відбулась. Такий рідкісний стиль анімації допомагає створювати сцени, які в стандартному форматі просто неможливі. Наприклад, ця сцена в розкадровці повинна була бути трьома окремими шотами, але завдяки новому засобі зйомки ми маємо одну довгу сцену, яка отримала більший емоційний вплив. Так, я розумію, може здатися, що це якась дрібниця, Але повірте, це настільки неймовірно, що навіть зараз таких мультфільмів не роблять. Щоб ви розуміли масштаб, Pixar, який у нас майстри інновацій в анімації, навчилися робити щось подібне лише у дві тисячі тринадцятому році. І то це було більше схоже на технологію з Дому монстра, який завдяки motion capture і повної відмальовки сцени з реальності використовував будь-яку камеру та направляв її в будь-яку сторону. Але про те, щоб зробити щось схоже на «Лови хвилю», мови не йшло. Я трохи розповідаю про це відео про motion capture, воно старе і я не дуже задоволений якістю, але подивитися, якщо вам цікаво, можна. Операторська робота тут просто неймовірна. В «Тримай хвилю» автори пішли іншим шляхом. Вони відмалювали сцену у віртуальній реальності не повністю, але достатньо, щоб розуміти, на що треба звернути увагу. Потім на звичайну камеру транслювали зображення цієї сцени, і оператор неначе знімав її в реальності. За допомогою невеличкого пристрою положення камери переносилося в сцену в реальному часі. І ось так ми отримали документальну зйомку в сі джі ай просторі у дві тисячі сьомому році. Вау! Вибачте, я просто інших подібних випадків не знаю, тож таке бажання та винахідливість дійсно достойне дивування та подяки. Ще один аспект мультфільму, який дуже дивує – вода. Це дуже складна субстанція для анімації, тим більше вона складна в той час. Але мені здається, впорались вони дуже на високому рівні. Хитро, звісно, змінювати погоду під потреби сцени та емоції, що вона викликає, але, думаю, ніхто не буде сперечатися, що в місцеві хвилі віриш. Також просто неймовірно виглядає флора цього острова та гарно пропрацьований пісок та пляж. До людей, які робили оточення, важко докопатись, неймовірно якісна робота. Увага, наступна частина для тих, хто мультфільм вже дивився чи пам'ятає його. Ну і тих, хто не боїться спойлерів. Ми поговорили про те, як це знято, і про водичку, час вже і про історію. Головний конфлікт тут не прям геніальний. Як вже хтось казав, у спортивної драми два шляхи розповісти історію. Це або новачок, який хоче стати чемпіоном, чи чемпіон, який після травми чи трагічних подій повертається в гру. На перший погляд, «Лови хвилю» – це такий класичний представник першого варіанту, але з невеликими змінами. Адже, як по ходу мультфільму ми розуміємо, перемога – це не головне. Всі необхідні навички та атрибути головний герой отримує по ходу історії, і так само його мотивація змінюється. Давайте звернемо увагу на дошку. Перші дошки Коді були зроблені з криги, що якби натякають нам, що його мотивація крихка.
Все своє життя, яке він не витрачає на сортування риби, він займався серфінгом та думав про нього. Але його бажання були направлені не в ту сторону. Головною мотивацією для Коді було стати переможцем та бути достойним стояти поряд з Великим Зі. Але це не те, що повинно захоплювати тебе під час того, як ти пливеш на хвилях. Сам процес повинен бути нагородою. Саме такої філософії притримувався і притримується Великий Зі, який тут, о спойлер, живий. Саме він допомагає головному герою зрозуміти свою філософію, і саме вона стає причиною, по якій цей пінгвін програв. Він настільки став єдиним з бажанням перемогти, що забув, власне, навіщо стоїть на дошці. Саме цьому він і вчить Коді перед тим, як пустив його на воду, отримувати задоволення та веселитись. Тобто Коді пропонують відмовитись від мотивації «перемога – це головне» і зрозуміти, що насправді це люди, які тебе навчили і показали, що таке справжній серфінг. Головне, що він може отримати на цьому острові. Саме тому перша дошка, яку він робить, дуже схожа на ті, що були у нього вдома з криги. Він все ще керується мотивацією, що дошка – це інструмент для перемоги. І тільки після розмови з Лані та розумінням того факту, що не тільки Зі йому допомагає, але і він не менш важливий для Зі, Коді робить дошку, яка не зламається, так само, як і його переконання. Лише на своїй дошці ти по-справжньому можеш стати серфером, але крім того, треба ще щось. Це щось більше відноситься до конфлікту Танка та Зі. І о магія, другий сюжет про повернення тут теж присутній. Зік побачив, що новачок обходить його, і це зрозуміло. Час бере своє, і треба дати дорогу молодим. Але чи хтось запудрив йому мізки, чи сам Зі настільки звик вигравати, що забув, навіщо він, власне, цим займається. Тож вирішив, що єдиним варіантом буде сфабрикувати свою смерть та зникнути. Тобто перемога – це не тільки хибна мета Коді, але й така ж пастка для Зі. Ми вже розібрали, що серфера повинна хвилювати не перемога, а оточуючі та хвилі. Коді показує це, рятуючи ципу від танка. Зік згадує про те, що серфінг – це його життя, і що не можна просто так здаватися, коли зустрів Коді. Але ще залишається один дуже важливий момент – навчання інших. Як під час одного з інтерв'ю кажуть діти, чемпіон – це той, хто не скидає малих дітей у воду. Це може здатися неважливим маленьким жартом, але момент передачі досвіду – це те, чим живе серфінг. Саме тому, я думаю, весь мультфільм починається з історичного лікбезу. Це було не тільки джерело кумедних жартів, але й демонстрація другої сюжетної лінії Зіка. Він повинен був відійти в сторону та програти, пересилити его для того, щоб серфінг міг розвиватися. І лише завдяки Коді він зміг це зробити. Я думаю, тут цей момент пропрацьований навіть краще, ніж у тачках від Pixar. Нам демонструють, наскільки Зік втратив жагу до життя, як Коді своїм запалом та вірою в свого героя повернув йому це відчуття.
Як Зік допоміг зробити дошку молодому серферу, не крихку, як старі переконання, і не ту, яку запозичив у когось, а свою власну. Як послідовно навчав його, показуючи, як відчувати хвилі, а головне – веселитись. Перший раз Зік використовує жарт з крестиком, щоб продемонструвати нам, що Коді просто не відчуває океан. Другий раз ми бачимо, що Коді вже розуміє цей неймовірний біом і може передбачити події. В третій раз це вже не жарт, а демонстрація того, що персонажі повністю розуміють один одного та океан, і саме це допомагає їм вижити. Це просто неймовірно класний мультфільм. До того ж, в нас є ще одне підтвердження, що отримувати кайф від процесу – це вміння справжнього чемпіона. Так, я говорю про Ципу. Комічний персонаж, якого ти одразу скидуєш з рахунків, коли мова йде про змагання. Але неочікувано для всіх він стає переможцем. Це був шок навіть для самого нього, бо Ципа не піклується про те, щоб отримати кубок. Він просто кайфує від процесу та насолоджується компанією друзів. Саме він відправився на пошуки Коді, коли усі інші просто на нього забили. Він подружився з компанією диких пінгвінів, які ну занадто схожі на маленьких лінивців з льодовикового періоду два. Ну і головне, Ципо навіть під час змагань просто чекав свою хвилю, тобто робив саме те, що повинен робити класний серфер. Напевно, трохи треба розповісти про місцевий гумор. В більшості випадків він тут класний, при тому, що комічні ситуації приблизно рівномірно розподілені між персонажами. Звісно, більшу частину жартів ми будемо отримувати від Ципи, який явний хедлайнер. Але і Коді, і Зік, і Танк, і діти-пінгвінчики теж іноді можуть видати щось цікаве. З негативного багато жартів тут мають туалетний характер, тобто дезінфекція місця ураження від морського їжа Івана в дитинстві, звісно, було кумедним, але не впевнений, наскільки це відчувається таким зараз. Ну і ще кілька разів пробігали жарти, які, я думаю, можна було трансформувати в щось більш нейтральне. Хоча, кого я обманюю? Коли ти малий, саме жарти про какашки найсмішніші. Я довго відкладав це відео, тому що цей мультфільм явно був моїм улюбленим. І знаючи, як погано зістарюються ранні роботи Sony, боявся, що те саме буде з ним. Як же я помилявся? Тут все працює майже ідеально. І жарти, і музика, і оточення, і історія. Тож, якщо ви ще ні разу не були на кубку в честь пам'яті Великого Зі, дуже вам раджу. А іншим я можу лише порадити ще раз спробувати поймати свою хвилю. Мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.